Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. І сьогодні я для вас знімаю новорічний випуск, прогноз на 26 рік. Таро-прогноз. Карти в цьому прогнозі будете обирати саме ви. Ми з вами подивимося фінанси, да, на 26 рік, особисте життя і головну якусь пораду, меседж, можливо, там ця карта нам покаже якусь подію значущу. І також у мене є друга колода. Це все я буду дивитись на Таро Вейта. І на оракулі я також витягну одну карту, ви загадаєте там певне число, і я витягну карту і також вам розповім, що вас може очікувати. Давайте почнемо, подивимося з вами фінанси. Хотілося б, да, в 26-му році, щоб у нас у всіх було дуже все добре з фінансами. Тому загадайте, будь ласка, число від 1 до 3. Я витягну карти і вам розповім. Загадуйте, що нас очікує у фінансах у 26-му році. Я, до речі, також загадаю, одночасно і собі подивлюсь. До речі, буду вдячна за підписку, за лайк, за коментар і обов'язково в коментарях пишіть своє ім'я, дату народження. І я вам в коментарях особисто витягну вашу карту, пораду на 26 рік. І я витягую карти. І так, якщо ви загадали перше число, то я витягла туз жезлів, прекрасна карта. Це початок, початок нового чогось. Да? Туз жезлів – це завжди от щось, знаєте, таке от якийсь імпульс. Да? Тобто, в принципі, це вогняна стихія, тому у вас буде енергія щось починати, діяти, шукати нові ідеї, нові ідеї реалізації, виконувати свої цілі. Да? Тобто це такий імпульс. Що тут може програтись? Нова робота, нова ідея, новий проєкт, який принесе гроші, реалізація, енергія для того, щоб реалізовувати цей проєкт. Тому, в принципі, для вас 26 рік у фінансах може стати початком чогось нового, можливо, новий спосіб, нове джерело, да, фінансів, можливо, новий проєкт, який принесе вам натхнення, гроші. Да? Тобто це дуже така натхненна позитивна карта. Якщо ви загадали другу карту, то це у нас туз мечів. Туз мечів, він дуже схожий з тузом жезлів, тим, що це як початок, нова ідея, нове якесь усвідомлення. Але чим воно відрізняється? Мечі – це більш інтелектуальні карти, да? Тобто у вас По-перше, може так стати, що ви будете заробляти інтелектуальною працею. Також, знову ж таки, ця карта також показує і нові ідеї, і нові проекти, нову роботу. Да? Але, що цікаво, по тузу жезлів у багатьох туз жезлів може програтись, як, знаєте, як така крапка, да? Крапка, звільнення, да? Тобто я хочу чогось нового. Тобто по тузу жезлів прям можна сказати, що ви, наприклад, захочете змінити роботу, змінити сферу діяльності, да? Захочеться чогось нового, захочеться якогось нового для себе досвіду, да, якого ще у вас не було. Також 26 рік може стати для вас роком, коли ви повинні приймати якісь раціональні рішення у своєму житті щодо фінансів, рахувати фінанси, вести підрахунки витрат, прибутків, тобто чітко все контролювати. Якщо ви загадали третю карту, то це у нас шістка кубків. Кубки самі по собі, по ним дуже складно, да, говорити там щодо фінансів, зростання, реалізації, але це також досить позитивна карта, що вона дає? Допомогу, партнерство, вигідне партнерство, да, нові проекти там, де ви будете спілкуватися з людьми, які, наприклад, стануть вашими друзями. Да? Це допомога, це підтримка від, наприклад, керівництва. Також тут може програтись повернення до старої роботи або до діяльності, якою ви займались в минулому. Або повернення, наприклад, до якогось хобі, яке в минулому не приносило, наприклад, вам гроші, але зараз такий час настав, що ви думаєте, блін, чому б не спробувати? Повернусь до того, що я люблю, да, тому що по шістці кубків тут, в принципі, карта, коли ми любимо, коли ми допомагаємо, нам подобається те, що ми робимо. Да? Тобто, можливо, є сенс подивитись взагалі, про що ви мріяли в дитинстві, чим ви хотіли займатися в дитинстві. Да, можливо, ви хотіли стати, не знаю, там, астрологом, можливо, ви хотіли стати блогером, можливо, ви хотіли стати дизайнером, і зараз у вас 26 рік для того, щоб це зрозуміти і повернутися до тих мрій, і почати цими мріями заробляти. А я, до речі, також вибрала цю карту. Цікаво, як вона може у мене програтись. Я ще витягла сюди блазні, щоб більш уточнити цю карту. Я завжди люблю кубки уточнювати, якщо вони випадають на фінанси. Блазень у нас, ну, взагалі 26 рік, бачите, у нас тут Всі початки, всі початок чогось. І два туза, блазень – це також нульовий аркан, це початок дороги, початок шляху. Тому я тут також скажу, що тут і нові проекти, людина, яка займається тим, що вона любить. На цій карті зображена людина, можливо, фрілансер, людина, яка легко заробляє, їй це легко дається, да? Тобто діяльність, вона, знаєте, як риба в воді тут. Да? Гроші заробляються, нове джерело доходу може бути. Але блазень тут дуже цікавий тим, що не витрачайте гроші отут на вітер. Не треба інфантильності. Да? Ой, зараз я витрачу, залізу в борги, а потім я буду гасити їх, гасити, ну, якось потім буде, а потім не буде. Розумієте? Тому тут дуже обережно з тим, куди ви витрачаєте гроші. Так, ну і зараз ми з вами подивимося ваше особисте життя на 26 рік. Значить, загадуйте карту від 1 до 3, я також загадаю, і буду витягувати карти. Якщо ви загадали першу карту, то це у нас карта Маг. А якщо ви вільні, то маг дає багато можливостей для знайомств, для комунікації, тому що це, по-перше, карта комунікації, коли багато людей, багато знайомств, коли ви, знаєте, в вирі подій, в центрі подій. Це дуже соціальна карта, да? Тому тут є шанс знайомитись, зустрічатись, ходити на побачення. Чи зав'яжуться по цій карті стосунки? Ця карта, на жаль, не показує, чи будуть зав'язуватись саме от стосунки, очікувати, але те, що ви будете, знаєте, ну, дуже активно вести особисте життя, да? Це так. Якщо ви вже в стосунках, то тут, звісно, період, коли ви з партнером будете планувати, будете якісь цілі перед собою ставити, фінансові, не фінансові, да? Тобто це дуже активний період в стосунках, коли ви постійно чимось займаєтесь, їздите кудись, плануєте, да? Спілкуєтесь, багато куди ходите, виходите в суспільство. Да? Тому це не негативна карта. Тут чим вона, звісно, може бути негативною, коли вона випадає, наприклад, на стосунки, коли людина, наприклад, може десь маніпулювати. Маніпулювати, робити так, як їй зручно, да? Тобто все ж таки маг, він дуже егоїстичний, у нього корона на голові, він думає, що він все знає, все вміє, він саме класний і так далі. Тому може, до речі, також у вас програтись такий варіант. Але, звісно, на стосунки, я завжди говорю, Потрібно дивитись конкретно на конкретну людину. Да? Тобто по одній карті маг, якщо ви в стосунках, незрозуміло, хто ким буде маніпулювати, чи просто ви там будете планувати купляти разом машину, розумієте? Тому тут, звісно, треба дивитись особисто на особистому розкладі. Якщо ви загадали другу карту, то це у нас десятка жезлів. Я до неї також витягла додаткову карту, потім за неї скажу. Десятка жезлів на стосунки, якщо ви вільні, можливо, вам в 26-му році взагалі може бути не до стосунків. Бачите, тут людина, вона несе багато жезлів, їй тяжко, вона перевантажена, є втома, да, завжди порада по цій карті делегувати якісь обов'язки, не брати на себе багато чого, не тягнути все на собі. І, можливо, вам от 26 рік, можливо, вам буде не до стосунків, прям що ви там будете ходити, знайомити, знаєте, от як по магу у нас випадало, що прям активне соціальне життя. Можливо, буде багато роботи, багато якихось інших питань, реалізації. Да? Тому я тут не скажу, що прям можуть багато бути знайомств. Щодо, якщо в стосунках саме, я скажу так, що стосунки по цій карті досить важкі. Знаєте, от це от відчуття, коли стосунки втомлюють. Да? Тобто ви перевантажені, можливо, тягнете ці стосунки на собі, людина ніяк не вкладається, людина не ініціює щось, да? Ви постійно і на роботі, і побут, і то, і діти, да? Тобто немає допомоги, важко комунікувати, важко знаходити компроміс. Да? Можливо, по цій карті також проходять якісь зовнішні обставини, да, які там, наприклад, ви стикаєтесь в стосунках з зовнішніми обставинами, ви їх долаєте разом, але це також важко, це також може вплинути на стосунки. Я ще виклала додаткову карту Королева кубків. Ну, Королева кубків, вона сама по собі показує якби закоханість, закохану жінку, теплі емоції. Для вільних людей, якщо ви вільні, може бути відчуття, може бути шанс десь закохатись. Знову ж таки, чи призведе це до стосунків, незрозуміло. Але знайомство, можливість закохатись є. А по десятці жезлів тут, звісно, питання, наскільки ви зможете вкладатись в стосунки і наскільки ви будете готові там з кимось знайомитись, да, наскільки ви, наприклад, вам спочатку треба Ну, з собою помиритись, з собою провести роботу, можливо, наодинці, можливо, ви ще недостатньо готові до стосунків, ви ще, наприклад, недостатньо відійшли від розриву з колишніми. Да? До речі, от королева кубків, якщо ви чоловік, то, звісно, королева кубків – це жінка, в яку ви закохаєтесь. Якщо ви вільні, або жінка, яку ви кохаєте, тому тут, в принципі, можна, да, про це говорити. Тому ось так. Якщо ви в стосунках, то, звісно, і приємні моменти також можуть бути. І закоханість, і якісь теплі відчуття, і бажання примирення, бажання щось змінити на краще в стосунках. Да, отут, якщо щось от відбувається не так, як ми хотіли, тут ми хочемо це змінити. Ну і третя карта, десятка пентаклів, дуже позитивна карта. Якщо ви вільні, тут дуже-дуже великий шанс на те, що ви зустрінете людину для серйозних стосунків. Бачите, тут люди, декілька поколінь, собаки, дім, всі радіють, всі при матеріальних благах. Да? Тому тут дуже класно і знайомитись, відкриватись, і дуже великий шанс зустріти кохання. І прямо от закріпитись на серйозному рівні, да, з людиною, почати стабільні стосунки. Якщо ви вже в стосунках, то тут, звісно, можуть постати питання весілля, одруження, народження дітей, вагітності, да, якісь такі фундаментальні речі можуть бути. А також питання грошей, наприклад, на щось з партнером будете збирати, витрачати, робити ремонт, купляти машину, будинок, якісь крупні покупки. Да? Тому тут дуже така позитивна карта, да, на поліпшення ситуації в стосунках, на те, що натяк на те, що треба вже якось узгодити, треба вже, от, наприклад, одружуватись, не тягнути, да, і, в принципі, створювати свою сім'ю з людиною, якщо ви ще не одружені. Ну і давайте подивимося загальну пораду чи подію, да, от що нам карти покажуть на такий меседж від Всесвіту на 26 рік для вас. Загадуйте число від 1 до 3, і я буду витягати карти. Так, якщо ви обрали першу карту, то це у нас старший аркан Диявол. Взагалі тут дуже багато що можна сказати по дияволу. Тим паче, це старший аркан, тут багато сенсів, як якась порада, як підказка, як подія. Що це може бути? По-перше, це боротьба зі своїми залежностями. Да? Тобто вам, можливо, в 26-му році треба відмовитись від якихось шкідливих звичок, збалансувати харчування, в тому числі не тільки от те, що там, наприклад, алкоголь і так далі. А, наприклад, хворобливі якісь прив'язки до людей, сепарація від батьків, від партнера. Да? Можливо, ви зараз от в цю секунду знаходитесь в якихось токсичних стосунках, які вас руйнують, в токсичній дружбі, да, яку треба завершити, зняти оці кайдани. Взагалі, сюжет на цій карті, да, дьявол якби прив'язав Адама і Єву ланцюгами, але ці ланцюги, вони вільно, да, лежать на них, вони їх не сковують надто сильно. Тобто, по суті, вони можуть в будь-який момент звільнитися від них. І от цей сенс, те, що ви самі себе десь зажали, десь ви обмежили себе самостійно, страхи, якісь от упередження, да, стосунки, да, от ви самі робите вибір бути в цьому, да, тобто треба від цього відмовитись. А також по дьяволу, що позитивного? Прийняти свою неідеальність, зрозуміти, що ви не ідеальна людина в неідеальному світі, ви можете там і лінуватись, ви можете і якось і виплескувати свою агресію. У вас можуть бути і негативні емоції, і позитивні, і різнобарв'я цих емоцій. Ви не ідеальна людина. Дозволити собі любити гроші, дозволити собі, знаєте, жити в задоволення, не відкладати, не говорити, що там зараз щось не на часі, не економити на собі, зробити якийсь собі матеріальний подарунок, наприклад, да, який ви давно хотіли, якусь там коштовну річ. Не відмовляти собі і не говорити: ой, та потім, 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 потім. Якщо ця річ реально вас зробить щасливим, то це потрібно зробити. Друга карта – це у нас лицар кубків. Лицар кубків сам по собі позитивний. Да, що тут у нас відбувається на карті? Лицар їде з пропозицією якоюсь класною, позитивною, комфортною, кудись. Да? Тобто він їде дарувати щастя, любов, тепло, якісь емоції позитивні. Тому, звісно, в 26-му році вам треба їх дарувати і собі, і іншим. А також, так як ця карта показує вершника, дуже часто тут проходять поїздки, поїздки за кордон, поїздки, в принципі, які приносять задоволення. Да? Наприклад, ви дуже давно хотіли поїхати, не знаю, там, в Карпати, в якусь іншу країну. І думаєте, блін, Ну, не в цьому році, якось не то, якось не так, а це ж була моя мрія, щось таке побачити. Це треба зробити, запланувати, да? Не відмовлятись взагалі від пропозицій, які вам надходять від інших людей. Наприклад, вам напише подруга, скаже: от давай все, давай поїхали, давай збирайся, давай купляти білети, давай кудись підемо, а давай підемо разом на танці, а давай підемо разом, не знаю, там, блін, давай на книжковий клуб підемо. Можливо, якась отака пропозиція, знаєте, от як в фільмі з Джимом Керрі завжди говорить так. Да? Тобто він там жив, і, по-моєму, я давно дивилася цей фільм, і на кожну пропозицію в цей день він казав так. І це там прям показується, що прям його це призвело в кінці дня та до якогось там, що змінило його життя. Тому не відмовляйтесь, якщо щось вам пропонують таке цікаве, оригінальне, да? Бути відкритими і, в принципі, пропонуйте самі, да? Тому що тут лицар сам їде пропонувати щось. Ініціюйте щось в стосунках, наприклад, ініціюйте щось на роботі, не бійтесь просувати якісь ідеї, наприклад, на роботі. В стосунках не бійтесь ініціювати побачення, ініціювати, ну, тобто не чекати, що партнер сам зрозуміє, прочитає ваші думки, да? Тобто ви самі коваль свого щастя. Третя карта – це у нас король пентаклів, це дуже-дуже практичний чоловік. Да? Тому у 26-му році вам треба бути такими практичними, раціональними, все рахувати, підраховувати, будувати якісь довгострокові плани, цілі, відкладати гроші, купляти якісь матеріальні речі, які потрібні. Що тут ще може бути? В принципі, прагнете до стабільності, да? Врівноважити всі сфери свого життя, закрити там борги, по здоров'ю також, да, потрібен якийсь баланс, закрити всі якісь питання по здоров'ю, нарешті піти там до стоматолога. Це така карта дуже, яка показує матеріальний достаток. Тому вона може говорити про якісь крупні покупки в 26-му році, наприклад, купівля машини, квартири, ремонт. До речі, от по королю Пентаклів може програти, що ви будете навчатись в 26-му році, купляти якісь навчання, курси, в принципі, на такому матеріальному рівні здобувати практичні знання, да, які там, наприклад, потім допоможуть вам у житті або, в принципі, заробляти гроші. Так, ну і у мене є оракул затемнення.
На цьому оракулі ми зараз з вами подивимося також якусь таку пораду, якийсь такий натяг, що з нами може статись в 26-му році. Я також витягну три карти, і ми подивимося, що там і як. Тому загадуйте число від 1 до 3. І ми з вами подивимося. Так, якщо ви обрали першу карту, то це у нас карта чорної кішки. Що вона взагалі значить в цьому оракулі? По-перше, це внутрішні передчуття, внутрішні сильна дуже інтуїція. Тому в 26-му році вам слід прислухатись до своєї інтуїції, до своїх снів, наприклад, до того, що вам от підказує ваше от відчуття. Наприклад, да, якщо вам там не подобається якась людина, от, там, або ви розумієте, що ні, тут щось буде не так, я там не буду ризикувати, я не буду там щось робити. Це карта, яка от попереджає, що ризикувати не треба, треба все чітко проаналізувати і десь навіть довірити своїй інтуїції. Також ця карта досить магічна. Можливо, в 26-му році ви можете зацікавитись езотерикою, психологією, медитаціями, астрологією, нумерологією, да, таро, да, якимсь такими практиками. Якщо ви обрали другу карту, це у нас карта ілюзій. Ну, карта ілюзій, що вона каже? Зняти рожеві окуляри, да? Щось у вашому житті зараз замилено, на щось ви там закриваєте очі, на стосунки, на партнера, на якісь червоні прапорці, на, в принципі, на внутрішнє відчуття себе. Да? Ви думаєте, ой, та якось там буде, да? Якось воно складеться, а воно все не складається. Ви там в ілюзіях, що ой, я ж нічого не робив, а чому ж у мене нічого не вийшло, да? Розумієте? А вам треба отут, у 26-му році, більш раціонально мислити, більш з небес на землю трішечки, да? Аналізувати більш раціонально своє життя. Зняти рожеві окуляри, відмовитись від ілюзій. Також ця карта творчості, да, можливо, вам слід зайнятися творчістю, або творчість стане вашим таким натхненням у 26-му році. Якесь творче хобі, танці, малювання, спів чи щось такого плану. Ну і третя карта – це у нас карта князя, це суто чоловіча карта в оракулі.
Ну, тут, в принципі, якщо для жінки ця карта прям передбачає зустріч, спілкування з якимсь князем, чоловіком, можливо, цей чоловік може бути старше, так як князь, він все ж таки старше може бути, але це не обов'язково, просто це може бути така сильна людина, яка, ну, така тестостероновий чоловік, да, <laughs> можна так сказати. Спілкування, зустріч, да, щось такого плану. Також, якщо не прив'язуватись до того, що це прям чоловіча фігура, зустріч з нею, то це карта, коли ми діємо з позиції сили, відповідальності, да? Коли ми повністю ініціатори, повністю керуємо своїм життям у всіх процесах. Тобто ми отут не перебуваємо в ілюзіях, да? Ой, там хтось прийде, нас врятує, щось вирішить. Ми самі приходимо і все вирішуємо. Тобто вам у 26-му році саме треба діяти з цієї позиції. Я рада, що ми з вами зробили цей прогноз. Світла знову немає, ми живемо в таких реаліях. Я бажаю вам в 26-му році, щоб у вас всі ваші мрії збулись, щоб ваші мрії стали вашими цілями, щоб у вас все налагодилось у стосунках, щоб ви зустріли людину, яку ви покохаєте, яка покохає вас, щоб ви реалізовувались на роботі, яку ви любите, щоб ви кайфували від цього процесу, щоб у вас все було добре зі здоров'ям, щоб, в принципі, всі ваші рідні були живі, здорові і щасливі. Всіх з наступаючим новим роком. Всім пока!